Доброго дня, підписчики. Сьогодні виїхав оранку зробити. Тут кукурузу я подробив, розкинув, приорюю так на зиму. Мокра земля сильно не розсипається. І от таким плужком двадцять п'яткою бомет помаленьку працюємо. Так що пишіть коментарі по поводу. Трошки зорав тут двадцять п'ять сотих, ще трошки залишилося. І ми фініш зробимо тут. Ще небагато. Отака то оранка тут. Там, де кукуруза, дуже мокро, тут, де ячмінь був, не дуже, але трошки приорюється. На зиму пойдет. Перемерзне і буде весною окей. Так що пишіть коментарі. Перший на перший повишений орю, без проблем. Нагрузки не чує, йде плавно, без диму чорного. Так що пишіть коментарі. Ось така тут у нас тут ще лишилось небагато. Ще може на годинку і закінчу. До побачення, слава Україні!